Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже двадцять шосте липня, п'ятниця. Робочий тиждень вже добігає свого завершення. Зараз дванадцята тридцять і ми зараз на бульварі Торосевича йдемо до бювету, друзі. Подивимося, скільки зараз людей. Трускавець вже в очікуванні святкування Дня міста, також Дня медика. А, вже бачимо, тут смажать шашлики, продають різні страви. Я думаю, що завтра, в суботу, розпочнеться основне святкування, тут вже буде набагато більше таких закладів харчування. Також сьогодні ввечері очікується біля міської ради Трускавецька ліга найрозумніших. Це буде ввечері, також там якась буде невелика концертна програма. Ну і буде тривати збір для Зе Се У.
Доброго дня, шановні почивачі, запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на гостях Наталя Фаріон та театр пісні «Лісапетний батальйон» великою благодійною концертною програмою «Лісапетом наче танком».
Сьогодні буде Наталія Фаріон. Лісапетний батальйон сьогодні в Трускавці. Не знаю. Можливо, зараз будуть на бюветі.
Квиточки можна придбати тут, у нас запрошую.
Вони частенько приходять на бювет, сьогодні погода дозволяє. На вулиці комфортно, спеки немає, плюс двадцять три.
Ну а тридцятого липня на гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицкан в супроводі музичного гурту «Гран» в всеукраїнському турі «Воля».
Ось так виглядає бювет в обідню пору, коли немає спеки. Коли є спека, то стільки людей тут немає. А повезло тим людям, які приїхали на відпочинок у Трускавець якраз от в ці дні. двадцять сьоме липня буде День медика. Це вже змінили. Раніше було там десь в червні, здається, День медика. Вже не пам'ятаю навіть. Від минулого року почали трускавці святкувати День міста з двадцять сьомого числа. Це так я запам'ятав, хоча кажуть, що цього року перший раз. Минулого року так само можна по моїх відео подивитися, що на двадцять сьоме липня якраз був День міста у Трускавці. Ну, тоді не було таких концертних програм, як у цьому році. Людей на бюветі вистачає. Також ви в коментарях пишете, що в Трускавці зараз скучно. Ну, друзі, скучно, а та скучно по всій країні, тому що йде війна. На відпочинок приїхало менше людей, діє комендантська година, вимикають світло. До одинадцятої години всі заклади закриваються, так що, ну, трішки скучно для молоді, я розумію.
Наталя Фаріон та театр пісні «Лісапетний батальйон» з концертною програмою «Лісапетом наче танком».
А для старших людей тут цілком нормально приїхати, відпочити, погуляти.
Великий благодійний концерт сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Та сьогодні ввечері буде концерт Наталі Фаріон в Палаці культури Шевченка, можливо, ввечері буде також на бюветі. Спека вже на курорті спала, так що, друзі, зараз дуже комфортно відпочивати. Цілий тиждень буде комфортні плюс двадцять п'ять. Йдемо ще зараз, пройдемось курортним парком Адамівка, зайдемо до джерела Юзя, також подивитися, як в парку, скільки людей, чи на джерелі Юзя є люди. Так що, друзі, всі вас запрошую з собою на прогулянку, а завтра, я думаю, що будемо на концерті. Завтра Іван Попович, також Марічка Бурмака, ще там багато різних виконавців, так що очікується концерт. Ну і в неділю також буде святкування продовжуватись з четвертої години дня на центральній площі. Кришталевий палац, територія зараз зачинена. Туди тільки ходять люди, які там відпочивають по перепустках. Тут для дітей цікавий майданчик ліворуч, також є тир, де можна постріляти пневмогвинтівками такими спеціальними. Досить цікаво, я ходив туди зі своїми дітьми, там дітям цікаво. Джерело Едвард розвалюється. В парку навіть трішки прохолодно, я вам скажу. Досить така погода цікава. Давайте, друзі, я вам трішки розповім про цей парк. Центральний парк Адамівка в Трускавці був закладений ще у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. За десятки років він набув свого сучасного неповторного вигляду і став курортним парком. Парком пам'яткою садово-паркового мистецтва в Україні у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році та об'єктом природнього заповідного фонду загальнодержавного значення став у дві тисячі двадцятому році. Знаходячись у самому серці Трускавця, парк Адамівка залишається місцем надзвичайного спокою та релаксації. Тут панує дивовижна атмосфера, що сприяє зняттю стресу, покращенню самопочуття та створенню хорошого настрою. Кожен турист курорту просто зобов'язаний відвідати цей чудовий парк. Трускавець запрошує всіх відпочивальників абсолютно безкоштовно насолодитися приємними прогулянками у курортному парку, наповнити груди надзвичайним чистим повітрям та освіжитися цілющою джерельною водою. Адамівка – парк державного значення. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року Парк пам'ятка садово-паркового мистецтва Адамівка отримав статус парку державного значення згідно з указом Президента України про території та об'єкти природно-заповідного фонду загальнодержавного значення та рішенням Кабінету міністрів України. Це свідчить про важливе значення, яке відіграє Центральний парк у Трускавці не лише для місцевих жителів, а й для на державному рівні, адже такі заповідні місця, як наголосив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський, повинні зберігати їх природні, історико-культурні, етнічні, виховні, наукові та оздоровчі цінності. Ліворуч ми тільки що пройшли джерело Броніслава, тут їх в парку є три: Едвард, Броніслава і Юзя. Це є пам'ятки архітектури. Ну, зараз вони трошки в такому плачевному стані. Ось-ось почнуть розвалюватися. А так в парку прекрасно, можна покататись на велосипедах, на електросамокатах, прогулятись, посидіти. Є місця для відпочинку, є лавочки, є також, будемо зараз проходити, місця для відпочинку з столиками такими. Ну, це не альтанка, але є столик, лавочка, можна прийти і сісти з пікніком. Щось взяти з собою поїсти, попити. І можна непогано відпочити, особливо коли спека. Колись парк був густіший. Зараз дуже багато дерев вже вирізали, деякі сохли, деякі вітром зламало. Бачите, тут таке приміщення загородили такою картиною з лісу чи з парку. Ось, і кожен рік практично щось, коли сильні вітри, ламаються якісь дерева, і їх вже необхідно тоді зрізувати, і парк вже не, не такий густий, як був ще років п'ять-десять тому. Але все рівно гарне, чисте, свіже повітря, таке прохолодне, особливо коли спека, то тільки коли підходите ви вже до парку зі сторони бювету, то вже відчувається свіжість того повітря і прохолоду. Також по території парку є декілька таких цікавих скульптур. Ну, колись, я пам'ятаю, десь, напевно, у дві тисячі шостому році я тут був перший раз в цьому парку, то я вам скажу, людей тут було як в київському метро.
А я думаю, що роками раніше, там ще років двадцять тому, то тут було ще більше людей. Я вже розповідав, що мені попалося відео в Ютубі, навіть недавно хтось закинув на Ютуб, і було відео з дві тисячі шостого року з Трускавця. Якраз, ну, бульвар Торосевича і бювет знімали. Навіть думав, що можливо себе там побачу. Було досить цікаво, було дуже багато людей. Ще Бол один працював. Цікава була будівля. Зараз це все знесли. Навесні якісь були там, проводилися роботи. Не знаю, зараз ніби нічого не видно, щоб там щось змінювалося. Ну, я думаю, що з часом щось все рівно там на тому місці побудують. Просили ви деколи в коментарях, щоб я там пройшовся парком. Ну, парк я не завжди, не часто знімаю, але для вас обов'язково це зроблю. Також пам'ятаю за Алькор, за вулицю Мазепи, Франка, і це все треба трішки більше часу. Ну, зараз вже хоча б зі світлом трохи стали менше вимикати, тому, можливо, часу буде більше.
С отметками.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Також не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Там буде відео, яке не попадає на YouTube. Будете бачити, де я в реальному часі знімаю відео, наприклад. І в описі під цим відео буде посилання на телеграм-канал. Або в самому телеграмі можете в пошуку шукати Truskavets Travel, зелений логотип каналу, і підписуйтесь. Небагато зараз людей, але я так думаю, що ці люди якраз йдуть з санаторію Кристал, верхнього санаторію. Зараз там я проїздом їхав, то там я бачив, людей вистачає біля санаторію. Трускавці зараз останній тиждень майже кожний день а, проходять якісь опади у вигляді дощу. Сьогодні не виняток. Вже зранку падав. Ну, це такі невеликі дощі, знаєте, як на курорті. Півгодини дощ, а далі знову сонце.
Ну, хмари такі, бачите, дощові ходять. Небагато людей і біля джерела Юзя. Зараз дітей багато у Трускавці, діють дитячі табори. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. До зустрічі на святкуванні Дня міста. Всім па-па!